Склалось. Того, що ви не просто плануєте, знаєте, от я завжди кажу, якщо ви написали якийсь план на рік, да, приблизно, от, наприклад, ми завжди робимо, тобто я завжди роблю якісь майстер-класи, які завершують рік, і потім величезний майстер-клас, він займає два уроки, дві зустрічі, величезний майстер-клас, де ми робимо оці плани, які ми, наприклад, переписали напередодні, да, з людьми, тобто ми займалися, ну, де плани писали, то сьо. Потім ми їх переносимо от в таку велику роботу на великому ватмані. І я вам хочу сказати, то непросто. І буває так, оце, наприклад, дерево, оце дерево, воно друге. Ну, мені захотілося його зробити. Того, що то дерево, що зараз позаду мене висить за робочим столом, коли я працюю, я його собі вішаю.